Привіт усім! Сьогодні почався новенький каталог фармасі. І от ми бачимо фармасі сім років, виявляється. І от подивимося, що у них на такий ювілейний каталог якраз. Що тут у них цікавого такого, можливо, якісь знижки. От якраз роздивимося. І от дивіться. Святкуй з подарунками сьомого, чотирнадцятого, двадцять першого жовтня. Розіграємо по два подарун-, подарунки серед всіх. Да? Розміщуй замовлення з першого десятого по двадцять сьоме на двадцять балів і вигравай один з подарунків. Такі от подарунки різні.
Let's go.
Чайники, мікроволновки, в общем, різні.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it.
Що тут у нас ще таке є цікаве?
Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Ага.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
Зараз ближче подивимося. Ой, не бачу, не бачу.
If the shit tastes sour, you should taste mine.
Якийсь праймер основа.
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter.
Основа праймер, да?
Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
чотириста гривень. Потім рідкий консилер триста шістдесят дев'ять.
Passing the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that?
Що тут ще у них?
I'm new, come back, better than last.
Так.
Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Так, мабуть, чат поки виключу.
Never gonna look back.
Бо з чатом погано якось, а ну-ка, так, да, виключу.
'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
Бо якось погано перегортається.
Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Отака тут є ще якась тоналка. Цікава у них. Така цікава тональна основа. чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Майже п'ятсот гривень, теж різні відтіночки.
One life, I'ma do all to win it. I do what's right, push it till I fall.
триста двадцять дев'ять.
I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head, not heart.
Тут різні пудрочки є теж.
I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art. Never gonna look back.
п'ятсот сімдесят дев'ять.
'Cause damn, I was built to last.
Бронзатори.
And that's facts. Only I can make a change.
Теж різних відтінків.
Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Румяна стік.
Теж чотириста гривень. Потім тут теж румяна. Ну, це декоративна косметика. Швиденько подивимося, що тут у них цікавого. Можливо, якісь новиночки, поки що не бачу якихось таких цікавих прям. Ага, ну от тут є ці палетки для обличчя. Що тут ще? Фіксатор макіяжу. Ну, це все поки що таке. п'ятсот двадцять дев'ять, от якась тут прям палетка. Теж у кого немає, кому треба. чотириста двадцять дев'ять різні кольори на вибір. Так, що тут ще у нас таке цікаве? Так, і тут праймер є. Потім, що тут ще? Механічний олівець, теж сто тридцять дев'ять. Ну, це ще більш-менш така акція. Теж різні кольори є, різні. Потім тут механічний олівець, триста шістдесят дев'ять, різні кольори. Туш різноманітна теж для брів, маркер для брів. Ну, це більш декоративна така. Сироватка, віск, праймер, туш. Теж фармасі різноманітні туші. Що тут у них ціни які? двісті сорок дев'ять, ну таких сильних знижок не бачу. триста сорок дев'ять. Помада двісті сорок дев'ять. Ну, це ще так більш-менш. О, ця якась глазурована бі бі помада сто дев'яносто п'ять. Теж є трошки вибір тонів різних. Це ще більш-менш теж знижка. Потім тут, що це у нас? Блиск для губ триста сорок дев'ять. Матова така помада. Такі різні блиски. триста шістдесят дев'ять теж різні блиски для губ. Топери.
Механічний олівець. Засоби для демакіяжу. О, Нік Борисов, привіт, привіт. Водичка. Водичка трояндова. Потім що тут? Туалетна вода, міцелярка. Ні, не туалетна це вода, чи туалетна, не бачу. За оцим от тут такі от якісь оці от кошики, виходить, вони перекривають назву і не завжди видно, що це воно таке. Мі... Якийсь де двофакторний засіб. А, трояндова вода. Я що-то думала, трояндова сто двадцять дев'ять гривень, міцелярка чотириста і двохфазна, мабуть, жидкість для миття макіяжу. Сумка валіза ще така, дві тисячі гривень. Ого, це така валіза. Так, потім набір щіточки є, набір для макіяжу щіточки, теж скільки тут? тисяча вісімсот. Це хто хоче собі гарно робити макіяж, у кого ще нема такого набору, от, будь ласка, можна такий набір кісточок для себе. У мене вже є такий набір. Так що мені поки. От є міні-набір пензликів. вісімсот гривень такий. Тут основні такі пензлики. От, і тут уже пішли водички. О, на водички я бачу, тут у них трошки є знижки. триста вісімдесят дев'ять гривень. Скільки тут мілілітрів? От знову ж таки, оця корзиночка, я не знаю, навіщо вони її так зробили, що не можна подивитися назву нормально. п'ятсот гривень, триста вісімдесят чотири. Ну, считай, така знижечка на водички. Нормально. І це ж ще, ну, від каталожної ціни, якщо знижка є карточка на знижку, двадцять п'ять відсотків від, від, від цієї ціни каталожної. Так, далі такі різні водички ще дивимося. Якісь для чоловіків водички теж різноманітні. Тут чотириста вісімдесят дев'ять, п'ятсот десять. Для нього теж великий вибір по п'ятсот, по чотири, по двісті, чотириста дванадцять гривень. Різні, да? Такі жіночі різні водички. Сігнейче, трояндова така вода.
тисяча сімдесят. А так, типу, вона була тисяча п'ятсот. Ну і це у нас чоловічий догляд, парфумований гель, бальзам після гоління. Ну, в общем, різні такі бальзамчики. Жіночі парфумовані гелі для душу різноманітні. По чому вони тут? сто сімдесят дев'ять. Так, тут у нас що? Парфумований спрей. Парфумований спрей. Спрей такий різноманітний. Антиперспіранти різноманітні. І тут у нас що є? Теж коробка коробосітера... Чо? Ко... Карб... Карбокситерапія для домашнього догляду. Що це таке? Ага, це безін'єкційна методика омолодження та глибокого очищення шкіри обличчя та шиї за допомогою впливу концентрованого вуглекислого газу. Ефективна дія розгладжує зморшки, бореться з наявною пігментацією, зменшує сліди від постакне, матує шкіру та звужує пори. От такі тут є системи двохкрокового системного догляду. Ензимний ексфоліант і другий крок альгінатна маска. Масочка. Так, потім тут у нас що це у нас таке? Треба збільшити. Тонік і піна для вмивання. Отакий тонік і піна для вмивання. сто дев'яносто дев'ять і тонік сто сорок дев'ять. Пілінг скатка для обличчя, зволожуючий кремчик. Далі у нас тут теж йде кремчик зволожуючий для обличчя дев'яносто дев'ять, оцей от з равликом.
Smart Life і пілінг скатка для обличчя. Іде потім. А, ну тут для зачіски різні. Що тут у нас іде? Лак для волосся, спрей. Я захищу твоє волосся. І почищу будь-яке скло, очищу будь-яке взуття. Теж такі для взуття і для скла теж. Знищу будь-які неприємні запахи. Я зроблю сяючою твою, сяючою твою посмішку і освіжу твоє взуття. Ну, тут все для, для, щоб очистити, очистити поверхню, а також осуну будь-який запах з твоїх рук. Ну, це такі для миття посуду, різні такі кліни. Потім для меблів теж вон, порошок сто вісімдесят дев'ять акція. І від виведу будь-які плями. Теж, кажуть, гарний засіб. Тканинні маски по шістдесят дев'ять гривень, теж акція, акційна ціна. Ага, якась зубна паста нова з'явилася, я такої ще не бачила. Що тут у нас? Зубна паста, да, вісімдесят дев'ять гривень. Якась інноваційна формула. Ну, таку я вже пробувала. Така звичайна паста, скажімо так. Так, потім далі дивимося бальзам зволожуючий сто дев'ять гривень. Ой, щось в мене перевернулося моя каталог. Мій. Ой, стоп, стоп, куди це він пішов в мене? Не туди кудись. Ага, от він. Теж тут різні такі у них креми для рук. Різноманітні. Мила, лаванда. Що тут мила різні такі, да? Не бачу тут теж натуральне мило. Знову ж таки, оця от така такий кошик, я не знаю, вони могли його якось збоку зробити, щоб, ну, назву просто закриває, не можна розібрати.
В общем, різні тут я бачу з перлами, якісь теж різні такі мила. п'ятдесят дев'ять гривень, мабуть, ароматні теж тут лаванда і різні такі є, якась липа чи що. Якась кокосова серія. Скраб, лосьйон для рук та тіла і гель для душу. Скраб для тіла двісті двадцять дев'ять гривень. І тут теж маска для волосся, шампунь і шампунь для волосся. Отакі от різні. сто шістдесят сто шістдесят гривень. І масло навіть для волосся сто вісімдесят вісім. Лаванда. Тут у нас теж гель для душу, масажна олія, лосьйон для тіла. Рідке мило для рук. сто двадцять дев'ять, до речі, непогана ціна. Hand wash, квітковий аромат, делікатний догляд. Потім тут крем, що підходить для щоденного догляду. В общем, різні такі кремчики. Лосьйон гель для, лосьйон для тіла, гель для душу. От, і тут скраб для тіла і крем для душу. Тут теж серія різноманітна для рук, рідке мило, гель для душу і шампунь. Теж різні ціни, акційні, можна вибирати по-різному. І тут також шампунь, крем для рук і рідке мило. Тут теж шампунчики сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут, по-моєму, великий об'єм. Зараз подивимося. Ой, навіть не видно. Знову закриваю цей кошик, щось він п'ятсот мілілітрів на баночці. От видно п'ятсот мілілітрів. Теж з ромашкою, кропивою і... Що тут у нас? Лаванда, по-моєму, теж, да? Різні такі шампунчики. сто вісімдесят дев'ять гривень.
Гель для душу. Також, ну, считай, двісті гривень. І тут у нас рідке мило, роликовий дезодорант. В общем, такі теж різноманітні. Шампунь і гель для душу, чоловічий шампунь, лосьйон після гоління. Кератиновий шампунь відновлювальний і сироватка підтримує оптимальний рівень волосся. Також. І далі дивимося також, що тут у нас. Різноманітні кремчики. Крем для стайлінг для волосся, да? І що тут далі у нас іде маска. Маска для волосся. Ой, маска, кажу, кра-, фарба, фарба для волосся триста шістдесят дев'ять гривень. Бачу, тут небагато також прям відтінків, ну, все рівно можна от вибрати. Каштановий, коричневий, якийсь горіховий, кориця такий рижий і чорний, каш-, темно-каштановий і світлий, світлий такий от є один відтінок. П'ять видів, я бачу, п'ять кольорів всього лиш, да? триста шістдесят дев'ять гривень. Так, і це у нас, мабуть, все. Остання сторіночка, дев'яносто одна сторінка в каталозі. Не дуже так прям і багато, ну, все рівно є трошки що вибрати. Спрей з кератином, кондиціонер, маска для волосся. Отакі от у нас тут продукти. Порошок є, шампуні, декоративна косметика, багато чого різного. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився каталог. Якщо щось цікавить, знижечка на продукцію, от, як замовити, пишіть мені під цим стрімом в коментах. От, можна буде вам оформити теж знижку двадцять п'ять процентів на продукцію. І, виходить, Іде знижечка відразу в цьому ж каталозі, в цьому ж замовленні, а не як в інших компаніях. Там буває на наступний раз, да, зараховується типу якби кешбек. Тут іде відразу знижка двадцять п'ять відсотків. А от різні такі для посуду, от випар порошок є. Це, до речі, українська, український виробник сумісно з турецькою фарма-, фармасі компанією. Ці от продукти. Тут навіть он є сердечко Made in Ukraine. Так що такі різні. От ця от Smart Life серія, це йде українська серія. От, усім дякую, усім до зустрічі, всім чудового вечора. Пока-пока.